Меня зовут Дом Николс, и это последние новости Украины. Сегодня, когда Киев снова переживает массовую воздушную атаку и президент Зеленский прибывает в Рим на ежегодную конференцию по восстановлению Украины, мы сообщаем о шпионской деятельности в Украине. Сегодня четверг, 7 июля, 3 года и 137 дней с начала полномасштабного вторжения. Сегодня со мной в студии исполнительный редактор по аудиогазеты The Telegraph Фрэнсис Дирнли. Начнем с обновлений из Украины. І нагадування: у ніч з вівторка на середу цього тижня Росія запустила 741 дронів і ракет. Це був новий рекорд за кількістю повітряних ударів по Україні з початку повномасштабного вторгнення. Це було приблизно на 44% більше, ніж попередній рекорд у 550 дронів і ракет. Попередній рекорд був встановлений лише минулого тижня у четвер-п'ятницю, тож вони підвищують інтенсивність. Так, вони знову завдали удару минулої ночі. Ще одна масова повітряна атака з боку Росії. 397 ударних дронів типу «Шахед», 8 балістичних ракет «Іскандер-М», 6 крилатих ракет Х-101, а також 4 зенітно керовані ракети С-300. Отже, це 415 боєприпасів загалом, не набагато менше, ніж новий загальний рекорд, але все одно величезна кількість боєприпасів у повітрі. І це відбувається ніч за ніччю. Київ був основною ціллю. Мер Віталій Кличко сказав, що атака викликала пожежі в багатоквартирних будинках у Шевченківському та Дарницькому районах Києва. Вони знаходяться від центру міста на північний захід та на південний схід міста через річку. Українські сили протиповітряної оборони збили 164 безпілотники, ще 204 були знищені засобами радіоелектронної боротьби або просто були втрачені, але не завдали шкоди. Вони збили всі 8 балістичних ракет «Іскандер-М» і всі 6 крилатих ракет Х-10-1. Однак деякі боєприпаси все ж прорвалися, очевидно, дрони. Двоє людей загинуло і 19 поранено у столиці. Тривога тривала приблизно з першої години ночі до 7 ранку. Отже, мій друг, який живе у столиці, написав мені сьогодні вранці і сказав: найгучніша ніч в північному Києві, мабуть, з тих пір, як тут був ворог. Я перестав рахувати вибухи шахедів неподалік після 15. Сподіваюсь, вони були в небі, а не на землі. Багато залп – це зенітна артилерія або вогонь для збиття дронів. Багато залп і вибухів далі теж. Як я вже казав, Київ зазнав основного удару, але по всій країні вчора загалом загинули 12 людей і ще щонайменше 55 отримали поранення. В Донецькій області загинули 9 цивільних, 10 поранені. Губернатор Вадим Флашкін повідомив, що серед них п'ятеро загиблих внаслідок атаки дронів від першої особи у місті Родинське. Це приблизно 5 кілометрів на північ від Покровська. Чотири людини загинули, двоє поранені під час подальших авіаударів по місту Костянтинівка. Це приблизно 40 кілометрів на північний схід від Покровська, поруч з Бахмутом.
Херсонська, Запорізька та Миколаївська області на півдні, а також Сумська область на півночі були також атаковані всім – від артилерії до балістичних ракет. На землі руху не було, проте, як і раніше, насильство було неймовірним, але за перший день, за досить довгий час, було зафіксовано трохи менше, ніж 1000 російських втрат вчора. Тож насправді не так тихо, але лінія нікуди не рухається. Втрати, пам'ятайте, це вбиті, поранені, зниклі безвісти та взяті у полон. Тепер ще кілька історій від мене. Київ Індепендент повідомляє сьогодні вранці, що партизанська група АТЕШ заявляє в Телеграм, що вони саботували залізниці в російському місті Волгоград, Старий Сталінград, приблизно 300 кілометрів на схід від України, та в російсько окупованому селищі Уварове на сході Криму, приблизно 50 кілометрів на захід від Керченського мосту. Перепрошую, якщо я неправильно це вимовив. Тепер вони кажуть, що порушили потік критичних військових постачань в Криму на цій важливій лінії постачання. Вони також заявили, що вивели з ладу релейну панель, яка забезпечує зв'язок і контроль між поїздами на залізничному вузлі в локомотивному депо імені Максима Горького в Волгограді. Цей вузол служить критично важливою артерією для переміщення обладнання, пального, персоналу та зброї до російських сил на півдні та сході України, згідно із заявою АТЕШу. І вони сказали: ми точні, рішучі та безкомпромісні. Логістичні удари – це удари в серце російської воєнної машини. А тепер остання новина від мене. Дякую тому за те, що вказав мені на статтю в минулонедільному Irish Times, в якій йшлося про те, що Гарда, це поліцейська служба Ірландії, розслідує виявлення бомби діючого пристрою неподалік від нафтового заводу, що належить російській компанії у графстві Лімерик. Це було знайдено минулої п'ятниці вдень прикріпленим до паливного бака, який обслуговує будівлю, розташовану неподалік від містечок Фойнс, Шеннон, Естуарі. Але ми на далекому заході Ірландії, графство Лімерик, падаєш у воду, тебе виносить у море. Наступна зупинка – Ньюфаундленд, таке місце. У заяві, наданій ірландськими силами оборони, йдеться: у п'ятницю ввечері експерти з вибухових речовин із відділу утилізації вибухових пристроїв сил оборони відреагували на запит про допомогу від Ангарда Сіочана, це гвардія, щодо підозрілого пристрою в районі Аскітон, графство Лімерик. Після оцінки команда ІОД підтвердила, що пристрій був придатний і його було знешкоджено. Тепер, хоча цей завод, завод Аукінш Алюміна, не має прямого зв'язку з російськими військовими чи з військовими зусиллями Росії, він належить російському алюмінієвому гіганту «Русал». І одним з його значних акціонерів є російський олігарх Олег Дерипаска, якого було санкціоновано Великобританією. Я повинен зазначити, звісно ж, що ірландський уряд відмовився підтримати будь-які потенційне санкціонування заводу Аскіатон компанії «Русал» там. Але це дійсно дуже дивна історія. І дякую тому за те, що звернув на це мою увагу. Френсіс, про що ти дізнався на дипломатичному фронті?
Ну, дуже дякую, Дом. У політичній сфері сьогодні всі погляди направлені на щорічну конференцію з відновлення України в Римі, де збираються європейські лідери, включаючи президента Зеленського, щоб обговорити довгострокову підтримку країни. Учора ввечері Папа Лев зустрівся з українським президентом у Кастель Гандольфо, папській резиденції на південному сході Риму, і Ватикан повідомив, що вони обговорили триваючий конфлікт і нагальну потребу у справедливому та тривалому мирі. Папа Римський повторив свою готовність прийняти російських і українських представників для переговорів у Ватикані. Але, звісно, цю ідею нещодавно відкинув міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Зеленський також зустрівся ще раз зі спеціальним посланцем США Кітом Келлогом у розмові, зосередженій, як вони сказали, на постачанні озброєнь і зміцненні протиповітряної оборони, а також на закупівлі американської зброї, спільному виробництві оборонної продукції та локалізації в Україні. Зараз саме на цю тему інша важлива зустріч сьогодні між британцем Кіром Стармером та французом Еммануелем Макроном, які, за даними Політіко, підпишуть декларацію, що визначає, що британські та французькі ядерні стримуючі засоби можуть бути скоординовані, оновити угоди Ланкастер Хаус, оборонний пакт, підписаний у 2010 році, спільно розробити нову крилату ракету для заміни Storm Shadow та працювати разом над розвитком сучасної зброї проти дронів. Ці нові стосунки назвали Entente Industriale. Ви бачите, що вони намагаються зробити, дуже добре. Але зараз Едлі на місці і буде звітувати про те, наскільки це дійсно має вагу. Нам потрібно побачити деталі. Як ми обговорювали вчора, і я планую розібрати це в бюлетені цього тижня, увага коаліції охочих змістилася на закупівлю та озброєння, а не на сміливіші дії, такі як введення військ на землю до або після припинення вогню. Для деяких це символізує трагічний відхід. Для інших це визнання політичної реальності у світлі американської позиції та нестачі підготовки в Європі. Фінансова підтримка України теж важлива, звісно, і прем'єр-міністр України Шмигаль підтвердив, що Україна отримала ще 1 мільярд євро від Європейського Союзу, фінансованих з прибутків від заморожених російських активів. Це збільшує загальну суму, на мою думку, вже понад 18 мільярдів євро. Знову ж таки, це прибутки від активів, а не самі активи, які залишаються замороженими, незважаючи на нещодавні заклики деяких з найвищих посадовців, залучених до війни в Сполучених Штатах, не кажучи вже про Європу, таких як колишній радник з національної безпеки Джейк Салліван. Він дуже нещодавно закликав розблокувати їх в якості питання термінової необхідності. Але здається, що, як і з багатьма іншими речами, про які ми щойно говорили, вітер трохи вщух.
Тепер завтра я повідомлю вас про те, що сталося в перший день саміту в Римі, але переходячи до іншої теми, я хочу зосередити решту моєї частини сьогодні на деяких недавніх історіях про шпигунство. І в іншому значному розвитку сьогодні вранці старшого українського шпигуна було застрелено вбивцею з використанням пістолета з глушником на вулицях Києва. Полковник Іван Бройч, старший оперативний офіцер в Службі безпеки України, переходив вулицю поблизу житлового будинку в Голосіївському районі столиці, коли до нього підійшов чоловік з пістолетом і 5 разів вистрілив у нього, після чого зник з місця події. Тепер кадри, викладені в Телеграм, показали момент нападу біля ряду припаркованих автомобілів. Після нападу чоловік, який біг вулицею в протилежному напрямку, був помічений, коли ховав пістолет у своїх шортах. Полковник, за повідомленнями, був головою першого відділу 16-го департаменту Служби безпеки України, який займався вищими операціями, включаючи антитерористичні заходи, спеціальні операції та місії з безпеки. Ми можемо, звичайно, тільки здогадуватись на цьому етапі. Але нещодавно було вбито кілька високопоставлених російських оборонних чиновників, як ми вже повідомляли, в Росії, включаючи того генерала та його помічника в Москві в грудні минулого року, начальника московських сил радіаційного, біологічного та хімічного захисту, не так давно ще одного генерала внаслідок вибуху автомобіля в Москві на початку цього року. Отже, це не було б, я думаю, занадто великим припущенням вважати, що це може бути відповіддю Кремля, але більше про цю історію, коли ми її отримаємо. На схожу тему Financial Times нещодавно зробив цікавий великий матеріал про тему, яку ми обговорювали в подкасті раніше. Систематичне вербування українських підлітків та молодих людей, включно з сиротами та особами, переміщеними через бойові дії, для свідомого чи несвідомого шпигунства на Москву. І в статті наводиться недавній приклад 16-річного підлітка, якого затримала СБУ, завербованого Федеральною службою безпеки Росії ФСБ через месенджер Telegram, на якому російські оперативники, за словами Financial Times, все частіше націлені на молодих користувачів, пропонуючи швидкий заробіток в обмін на їхню співпрацю. ФТ пише: підліткам вказували робити фотографії позицій українських військових та відправляти дані про місце через зашифровані канали. Але СБУ відстежувала його, і коли він підняв телефон біля військової частини в місті Дніпрі на півдні України, його було затримано на місці. Слідчі вважають, що отримана розвідка могла бути використана для наведення російських ракет або дронів, таких як тисячі, що знищили міста та критичну інфраструктуру. Підліток тепер стикається зі звинуваченням у державній зраді та можливим довічним ув'язненням. Тепер, за словами речника СБУ, кампанія Росії почалася минулої весни із завдань спалювання автомобілів та електростанцій уздовж залізниці. Потім вони вдосконалили свою стратегію і почали спалювати військові центри вербування.
На початку цього року, сказав він, вони перейшли до використання українців як смертників. Зараз канали вербування слідують подібному шаблону. Анонімний користувач зв'язується з молоддю через Telegram, Discord, WhatsApp або Viber з привабливими пропозиціями швидких і легких грошей. Як тільки контакт встановлено, російські куратори надають координати та інструкції від фотографування військових об'єктів або систем протиповітряної оборони до закладання вибухових пристроїв або підпалу. Обіцяні виплати коливаються від 100 до 1000 доларів США. Тепер, за словами ФТ, проблема досягла такого масштабу, що українська влада розпочала загальнонаціональну кампанію з підвищення обізнаності. Попередження надсилаються масовими текстовими повідомленнями, розміщуються на білбордах вздовж автострад і постійно показуються у пасажирських поїздах. Відео, яке націлено на підлітків з метою підвищення обізнаності про цю справу, навчає їх, як не потрапити в пастку та залишатися на крок попереду ФСБ. Агентів СБУ також запрошували до шкіл, щоб навчати дітей розпізнавати спроби росіян їх вербувати. Гасло кампанії намагається перевернути сценарій Москви. Не пали своє, пали вороже. Це цікаво, і ми продовжимо за цим стежити, але це слідує за шаблоном, який ми вже деякий час знаємо. Остання історія, що стосується шпигунства, можливо, є найбільш геополітично значущою. Україна також заарештувала китайського батька і сина за шпигунство щодо програми крилатих ракет «Нептун» та спробу вивести конфіденційну інформацію про її виробництво. Отже, розслідування виявило сина 24-річного колишнього студента одного з київських технічних університетів, який залишився в Україні після відрахування у 2023 році через академічну неуспішність. Тепер повідомляється, що його батько проживав у Китаї, але часто приїздив в Україну, щоб особисто координувати шпигунську діяльність сина, який нібито намагався завербувати українця, що працює над розробкою ракети для отримання технічної інформації. А Пекін, як усі ми знаємо, намагається виглядати нейтральним у війні. Хоча насправді вони були критичним союзником Росії, як тільки конфлікт розпочався. Просто погляньте на приклад економіки. Але майже напевно неможливо, щоб північнокорейці втрутилися таким чином без дозволу від президента Сі, зважаючи на залежність Пхеньяна від Пекіна. Але, і це важливо, я думаю, це союз, що виник на основі можливості і є реальна можливість для Пекіна зробити Москву залежною від неї. І більше того, що, на мою думку, обговорюється недостатньо, це навчитися, як змінюється характер війни, щоб засвоїти уроки та вкрасти технології, про що, звісно, йдеться у цій історії.
Це, за повідомленнями, також викликає занепокоєння у Кремля. І вражаюча стаття в New York Times нещодавно, я б сказав, що це обов'язкове читання для всіх, хто цікавиться китайсько-російськими відносинами, документує глибоку підозру Москви до Китаю та його стратегії шпигунства. Щоб процитувати уривок. У коридорах штаб-квартири Внутрішньої служби безпеки Росії секретний розвідувальний підрозділ називає китайців ворогом. Цей підрозділ, який раніше не розголошувався, попередив, що Китай є серйозною загрозою для російської безпеки. Її офіцери кажуть, що Пекін все частіше намагається вербувати російських шпигунів і дістати чутливі військові технології, часом заманюючи незадоволених російських вчених. Співробітники розвідки кажуть, що Китай шпигує за операціями російських військових в Україні, щоб дізнатися про західну зброю та військове мистецтво. Вони побоюються, що китайські вчені закладають основу для претензій на російську територію, і попереджали, що китайські розвідники здійснюють шпигунство в Арктиці, використовуючи гірничі фірми та університетські наукові центри як прикриття. Загрози викладені у внутрішньому восьмисторінковому плановому документі ФСБ, отриманому The Times, який встановлює пріоритети для протидії китайському шпигунству. Документ не датований, що піднімає можливість, що це чернетка, хоча з контексту видно, що він був створений наприкінці 2023 або на початку 2024 року. Тепер, як визнає New York Times, якщо прочитати певним чином, документ ФСБ підкріплює теорію про те, що з правильним підходом Росію можна відокремити від Китаю, що свідчить про недовіру та підозрілість з обох сторін відносин. Але, і я особисто вважаю, що це більш точне прочитання веде до протилежного висновку. Факт, що пан Путін, очевидно, добре усвідомлює ризики тіснішого відношення з Китаєм і все ж вирішив рухатися вперед, що може свідчити про незначну можливість для Сполучених Штатів змусити Росію змінити курс. Отже, це дійсно захопливе читання, посилання на яке ми додамо в примітки до шоу. Врешті-решт, якими б дружніми не були відносини між Росією та США за президентства Трампа зараз, не можна покладатися на те, що це буде у довгостроковій перспективі. І це було б величезним ризиком для Кремля відмовитися від Китаю та зблизитися з Вашингтоном, що є причиною, чому багато хто стверджуватиме, що ідея, яка, за повідомленнями, є наріжним каменем підходу багатьох у адміністрації Трампа, що Росію можна більше інтегрувати, просто нереальна.
Ukraine the Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine the Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.